Так, запитували ціни на соління. Дивимося, квашена капуста вже готовенька. В яку ціну буде десять літрів?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят, менша сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
І ще є менша, відразу по всій пройдемося. Літрова і півлітрова.
Літрова сорок і літрова
Літрова сорок, а півлітрова двадцять п'ять, так? А ось такий салатик по тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять.
А ось така з, е, з журавлиною
Квашена капуста з журавлиною двісті гривень три кілограми.
по двісті гривень три кілограми є. А ось такий салат з якимись огірками.
Там огірок, болгарський перець і солодка морква.
Ось така. Ось яке воно ціну буде?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Перейдемо по квашених огірках, може хтось собі не заквасив. Ось такий квашений буде двісті сорок гривень, ось такий п'ятсот сорок гривень, а маленький, якщо б людина собі взяла, по сорок і є по сімдесят за літру.
двісті сорок. п'ятсот сорок. сімдесят.
Так, а ось такий дрібнесенький по триста гривень. Є ось такі мариновані двісті і триста двадцять. Скільки там є?
один і вісім кілограм.
По один і вісім кілограма. Так, дивимося ще тепер на помідори. Помідори це квашені?
Ні, це мариновані.
Мариновані в яку ціну?
двісті гривень, сто вісімдесят.
двісті гривень і сто вісімдесят гривень. сто вісімдесят то менша кількість?
Там два кілограми.
Ясно. А ось такі п-, томати солені по двісті гривень, а зелені
двісті гривень. Зелені сто вісімдесят,
сто вісімдесят. І ось такі фаршировані є по триста, а ось такі більше відро по триста п'ятдесят гривень.
триста п'ятдесят.
Тут є ще різні салатики, а запитаємося за печерички. Печерички чотириста п'ятдесят, ось такий буде, а маленький з чесником сто тридцять, ось такий по вісімдесят гривень.
чотириста п'ятдесят. Якщо з чесночком, то сто тридцять, а ось такі вісімдесят.
І тут є маленькі порційні, можна навіть салатики собі купити, менші і більші, від, від тридцяти п'яти і далі. А до якої ціни установка? До ста гривень. Тут є маленькі також такі мариновки. В яку ціну? По дев'яносто гривень. А чесник сто тридцять п'ять, а квашений, почищений є ось такий по двісті гривень.
Маринований сто тридцять п'ять, а квашений почищений двісті.
А ось такий чилі замаринований по сімсот п'ятдесят гривень. А морква корейська
тридцять п'ять гривень.
по тридцять п'ять і по п'ятдесят. А у вас ще є в відрах отаких. Яку ціну?
сто п'ятдесят три кілограмовий і двісті п'ятдесят п'ять.
сто п'ятдесят, ось така три. двісті п'ятдесят п'ять, там є скільки? А, двісті п'ятдесят п'ять кілограм, так? Так, це все є Галицька квашенина, тридцять другий магазин.